Десять автомобілів на передову та ще плюс п'ятнадцять вщент заповнених допомогою. Волонтер Володимир із Печеніжина каже, втратив лік кількості відвідин фронту. Цього разу везе чергову автівку.
Громада допомагає, всім допомагає, хто що ми зберемо. Його зібрали родина Лущаків з Вербіжа на передову у Краматорськ, Лущаку Ігорю.
Михайло Майхрович – помічник капелана, цього разу в ролі водія.
Завдяки організації «Військові капелани» ми вже не один місяць возимо допомогу хлопцям нашим напередок. От, як така організація, як «Військові капелани», дуже потрібна. Вона організовує всіх небайдужих людей, патріотично налаштованих, які не служать, але хочуть допомогти якийсь внесок у перемогу нашої держави. Хотілося б дуже подякувати всім небайдужим людям, які допомагають нам, хто грошима, хто продуктами.
Британська організація Jeeps for Peace цього разу привезла до України десять автомобілів. Представник організації Василь Мадяр каже, що вже понад сто позашляховиків від британців поїхали на фронт.
Спочатку, коли ми купили машину, дуже багато людей почало цим цікавитись, для чого ми їх купуємо, і приєднались до цієї програми. І долучилися, і якось воно переросло, що ми вже зробили більше ста пікапів на сьогоднішній день для Збройних сил.
Декілька позашляховиків із передової волонтери приженуть на капремонт, а опісля знову відвезуть на фронт. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».